Ми вже розуміли, що щось зараз буде. Через дві хвилини тридцять секунд ми почули свист, гуркіт, вибух. Почали готуватись, всі розуміли, що будемо всі там, одягали рукавички, підходили до своїх автомобілів, перевіряли укладки.
Людмила Копиш дев'ятнадцятого серпня у складі бригади екстреної медичної допомоги виїхала на місце ракетного удару по центру Чернігова.
Ми не доїхали, нас перехватили біля площі. Там була велика кількість постраждалих. Вже ми тоді з машини, ми розуміли, що ми будемо займатися медичним сортуванням. Вони підходили до пацієнтів і визначали, до якої сортувальної категорії вони належать. Чи важкі, чи критичні, чи середні, чи мертві, чи такі, яких можна передати іншим службам.
Поранення були різної важкості, говорить фельдшерка. Частині постраждалих вже допомогли ті, хто був поруч.
Допомога багато надавалася на момент прибуття карет екстреної медичної допомоги не медичними працівниками. Де Ес Ен Ес, поліцією, просто цивільними людьми. Були накладені турнікети, оклюзійні пов'язки.
Досі Людмила Копиш згадує поранених дітей, яких рятувала того дня.
Травмовані діти. Це дуже страшно.
Вам довелося допомагати дітям?
Так, у нас на нашій ділянці була дитина із пневмотораксом, батько якої загинув у машині. І на той момент ми не знали, що це дитина саме того чоловіка, але дитина сиділа сама. Наш водій знайшов цю дитину. І, ну, це завжди страшно, коли діти гинуть і травмуються.
В той самий час інша бригада медиків прибула на виклик постраждалих від уламків з навколишніх будинків. Фельдшери Сергій Дідурик та Олена Хропата працюють разом близько п'ятнадцяти років. Вже на місці зрозуміли, що допомога потрібна багатьом.
Звернень було дуже багато. До нас підходили, ну, підходили люди, вони вже ж розуміли, знали, де стоїть там бригада наша. Приходили е, самі люди, привозили людей на машинах.
Приблизно у нас було сім постраждалих, і останній постраждалий вже потребував госпіталізації в обласну лікарню, нейрохірургічне відділення з діагнозом З Ч М Т, підозра на З Ч М Т, струс головного мозку.
Фельдшерка говорить, на все життя запам'ятала, як тоді пахло на місці удару.
Взагалі травми були різні. Люди, багато людей приходили, привозили в крові. Цей запах крові, поту, це жара була, диму, якогось, мабуть, чи пороху, я не знаю. Це таке відчуття було страшне.
Медична директорка Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Олена Секлета повідомила, за перші півгодини після прильоту ракети у центрі Чернігова вона отримала двадцять один виклик від постраждалих. Надавали медичну допомогу того дня дванадцять бригад медиків. Фельдшерка Людмила Копиш говорить, за місяць до події відпрацьовували схожий сценарій на тренуваннях, тож знали, як діяти. Аліна Коржинська, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.